Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас будуть помідорки з аличею. Приготуємо таке. Але перш за все хочу подякувати нашим підписникам, що попідписували, що кладуть вподобайки. Дякую вам за це, що ви зі мною. Ну, почнемо. Для цього хоче я беру півтора літрову банку. Беру так, як на мою сім'ю хватає півтори. Кому треба, потрібно більше, беріть трьохлітрову, яка от інгредієнтів беріть вдвічі більше. Ну, я завжди беру півтора літрову банку. Так, розпочнемо. Сюди спочатку вкладаємо. Це так, я на одну банку вкладаємо листок хрону. Попередньо помити, звісно, все. Те саме суцвіття кропу сюди. Додаємо сюди два-три зубчика чесничку вкидаємо. Так, тепер сюди, у цю банку, додаємо, ну, на півтора літрову банку я ще додаю постійно двадцять аличі, двадцять ягод. Це будемо як от без оцту закривати. Нам алича замінить оцет. Так, це все гарненько тако стряхнули, щоб воно там все було як розправлено. І тепер наповнюємо помідорками. Кидаємо спочатку май такі більші. Вибираємо так, щоб були вони гарно розкладені в банці, розміщені. І плотненько, щоб побільше туди їх увійшло. Сюди спочатку кладемо більш такі більші помідорки, далі менші. Будемо розміщувати так. Беремо листочок вишеньки, листочок чорної смородини. Так, ну то трошки не видно, бо так щось я от за цей за, затулив камеру, вибачайте. Вкладаємо так менші, більші помідорки. Да, попередньо у вас має бути вже як от окріп готовий. Оце все ми маємо заливати окропом. Так, акуратно, щоб не розчавити помідорки. Ще тут так маленькі додати.
Сюди додаємо ще. Так, ну от у нас вже баночка готова. Тепер, тепер, коли наклали помідорки, наповнюємо окропом баночку. Обережно, щоб не трісло. Так от. Наповнюємо доверху окропом, накриваємо кришечкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Все це ми як от наповнили, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. А далі наповнюємо як от інші банки. Так, ну от пройшло наших п'ятнадцять хвилин. Тепер зливаємо з банки. Водичку зливаємо. Ставимо її кип'ятити, кладемо. Так. Так, тепер сюди додаємо по лавровому листочку. Додаємо зо п'ять горошин чорного перцю. Також додаємо сюди е, цукру. Ну так, півтори столові ложки. Я вважаю, що це цього досить. Так само солі додаємо сюди. Аба, не висипалося, прилипло. Стопка вогка. Ну нічого. Так. Це. І зараз закипить наш, наша водичка. Зараз наповнимо її цим. Чекаємо. Так, заливаємо це все окропом. Обережно, щоб не трісло банка. Вона, правда, не трісне, бо вже прогріта. Так, щоб все вийшло повітря. Наповнюємо доверху. Накриваємо кришечкою і закатуємо. Так, трошки у нас ну, вона ще стане. І закатуємо баночку. Потім перевертаємо догори дном і вкутуємо до повного вистигання.
Ну, ось результат нашої праці. Це вже на другий день, вже після того, як баночки охололи. Як бачимо, всі помідорки ціленькі, алича теж, нічого в нас не розварилося, все добре. І, як кажуть, все у нас гаразд. П'ять баночок у нас вийшло. Так що це для тих, хто боїться оцту додати в консервації. Спробуйте. Як кажуть, де ти мати зимою чим поласувати. Все, дякую за увагу, до побачення.